По вулицях Одеси в святковому вбранні акації принцеси гуляють навесні. Над морем увесь вечір акації стоять, накинувши на плечі південний аромат. З Приморського бульвару, мов сивий капітан, в зелених окулярах вітає їх Платон. А з порту вічно юний, мов дівчині моряк, акаціям красуням підморгує маяк. Коли у білій тиші акації цвітуть, стає вночі світліше і в місті, і в порту. Шепоче хвиля хвилі, на берег подивись. Це знову ночі білі в Одесі почались.